Вітаю на каналі Інтер Техніка. Ось до вашої уваги є гарні міні-трактори з кабіною. І почнемо огляд Кати КЕ354. Ну, це давайте почнемо спочатку. Міні-трактор, який має повний привід, 4-циліндровий двигун на 35 кінських сил. Він в класній комплектації, є новим, взагалі новою моделлю від Ката. Ката — це досить якісний виробник. І давайте його оглядати. Зовнішньо. Зелений колір, є всі необхідні, бачите, крила, задні противаги, передні противаги. Потім капот у нас іде звичайно галогенною оптикою. Є повороти, є габарити, є додаткове освітлення згори на кабіні. Дуже високий паливний, не паливний, а повітряний фільтр в масляній ванні. Тобто робити якесь подовження вже не потрібно, як бачите, він і так вище кабіни. Потім ззаду маємо також додаткове освітлення. Кабіна повністю з увігнутого скла, тобто з оглядом 360, великі лопухи зеркала заднього виду, двірник також присутній. Вихлопна система в нас в захищеному кожусі проти опіків, ну і також на рівні висоти кабіни. Потім двигун. Давайте оглянемо. Ось у нас спереду рычаг такий відкриває капот. Сам він на таких стійках. Бачимо, у нас встановлений радіатор на кондиціонер. Тобто кондиціонер в ньому є. І ось сам компресор. 4 циліндри, це движок від КМ марки. Досить великий потужний акумулятор встановлений. Також бачимо по величині мосту переднього. Він не досить грубий, ось, але виконаний якісно і люди на нього не жалілись. Є тавотниці для змащування, ну і, звичайно ж, гідравлічне рульове із такими захисними кожухами присутні. Потім по електроніці вона вся укладена он там, десь в кабіні. Це плюс, хоча б вона не буде затікати і ламатися. Потім вимикач маси встановлений ось так знизу. Піднімати капот для того, щоб його увімкнути, не потрібно. Ось, але можна було встановити і більш якісний. Також бак внизу пластиковий. Бачите, як він встановлений з рівним дном. І тобто майже при кожному запуску варто було б прокачувати в ньому паливо, тому що, бачите, бак внизу і паливо стикає вниз. Одна підножка зліва в ньому встановлена. Потім йдемо назад, дивимось. У нас тут два гідравлічних циліндри на навіску встановлені. Є аж два фаркопи, як бачите, одне і друге вухо. Не знаю навіщо, але окей. А потім вал відбору потужності, розетка для причепу вже встановлена. Потім Самі виноси у нас зроблені добротно, з підсиленням. Третя точка кріпиться, ще є ось додаткові кріплення. Там є в нас пневмоконектор для гальм на причіп, який під'єднується. Ось це плюс І. Два комплекти гідровиходів бачимо ззаду. А ну, спереду у нас є. І також спереду. Тобто ця техніка відразу обладнана для того, щоб можна було вчепити переднє навісне обладнання, взагалі будь-яке, навантажувач фронтальний і що завгодно. Тут гідравліка досить прокачана. Дивимось тоді кабіну. Ось така прикольна наклейка тут є. Ось по куту відкривання дверей достатньо місця, залізе сюди будь-хто. Є ось такі стійки, які тримають саму дверку. Потім відразу бачимо, на стелі у нас купа дефлекторів, у нас є управління кліматом, у нас є магнітола, лампа освітлювання, також підігрів заднього скла виконаний, управління мигалкою, двірниками, є омивач переднього скла. Потім у нас відкриваються всі абсолютно вікна, заднє вікно. Саме місце у нас має ось таку форму, без бильців, але встановлений реверс, три рычага на гідравліку, повишені, понижені і 4 передачі ось там. Сама приборка у нас всередині має ЖК-дисплей і справа і зліва аналогові прибори. Управління світлом, ближній і дальній, ось підсвітка загалом, увімкнення габаритів, повороти. У нас щиток і, бачите, зробили грамотно вже. Є резинки на рычагах, максимально укомплектована кабіна, щоб сюди ні пил, ні що не потрапляли. Навісні педалі, ось щеплення, педалі гальм подвійні. Є ось такий от стоянкове гальмо виконане і акселератор. Така кабіна з опаленням, досить таки ущільнена, з гарним оглядом. А трактор сам має купу світла. Сидіння в нас на подушці з салазками з регулюванням. Тобто ви розумієте, міні-трактор досить комфортний. Ось, що зроблено, то зроблено якісно, виконано повністю. Все, все як пише книжка. Ось. Тому, що цікавить про цей міні-трактор, напишіть, будь ласка, питання в коментарях, і ми на це знімемо відеоогляд, відповіді на ваші коментарі по даній техніці. Тому не шкодуйте букв, пишіть, будемо дуже за це вдячні. Ось. Тому дякую за увагу, на все добре.